Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Ну що ви думаєте, в мене знову новинки і які класні! Це фласенята від Юлі Степанчук. Щиро дякую, вони чудові, я так радію. Неймовірні новороджені малючки. Замовляла я їх 4 штучки, Юля мені ще поклала подаруночок, про який я розповім пізніше. Це в нас стюартина жовта. Подивіться, яка красунька, маленька, гарненька. Ой, я вже чекаю, коли вона виросте і заквітне. Чекати, звісно, нам довго. Це орхідея, яка взагалі мені запала в душу, індиго. Я думала її брати, не брати, і думаю, ну, що того життя? Треба взяти, виростити, хай вона буде потім мені квітнути на радість. Оцю орхідею теж я дуже давно хотіла. Це стюартіна звичайна біла. Приблизно десь вона має бути такою. Ну, вже подивимося дійсно, коли вона заквітне, і порівняємо, що там буде. Четверта орхідея – це в мене гібрид філіппінець на шилеріану. Має бути щось на подобі того, що ви бачите на картинці. А це подаруночок, це паф Деленаті. Моя спроба знайти спільну мову з пафом номер 2. Поки він виросте, дуже багато часу пройде, але я буду чекати, мені цікаво. Я зробила ось такі таблички, мені їх зробили трошки меншими по розміру. Я підписала назву, підписала, що це було фласенята, коли отримала і від кого. Ви представте собі, що через декілька років вони дійсно виростуть, вони заквітнуть. І я побачу бірочку, згадаю, ага, це ж було від Юлі. Напишу, відмічу, що ось як твої малюки виросли. Це дуже буде класний такий спогад, тому що сьогодні пам'ятаю, завтра ні. У нас тут такі події в країні відбуваються, що взагалі з пам'яті бувають проблеми. Так що це варто все записати. От хочеться мені, знаєте, поставити оцих малюків до їх родички, до шилеріани. Це філіппінець шилеріаною. Дивись на свою велику родичку. І треба ось так от зростати. Часу буде неміряно для цього, щоб вони виросли і заквітли. Але все одно я радію, мені цей процес вирощування подобається. Дякую вам за увагу. Дякую за такі чудові орхідеї.